Оце магазин, а то е, здання таке було, зерно. Зерно там було.
Тут же ж були поля, де кутейн бар засипали зерном.
Тепер звозити зерно до цієї комори у Свірку нікому. Магазин у селі також закрили ще понад десять років тому. Катерина Петриченко разом з чоловіком Петром – останні з восьми жителів найменшого населеного пункту Сосниччини. Свою назву село отримало завдяки річці, яка протікала через нього.
Свира називалась вона, річка. І цей Свірок назвали від річки.
Річки вже майже немає, розповідає Петро. Тільки якщо багато дощів, то з'являється потічок.
То млин був, там стояв він, о, і водою гнав.
Да ви що? Водяний млин стоїть за хатою Петриченків на пагорбку. Дах провалився, двері зачинені на дріт. Всередині також майже нічого не залишилося. Окрім річки навколо села, розповідає Катерина, тут було сім ставків. За колгоспних часів проводили меліорацію земель, осушили болота.
Не треба природи чіпати. Як вона є, так вона хай би й була. Я знаю, я ж пройшла в шістдесят третьому году, де сінокос на роботу ходили, сіно косили вручну косарі, і ми гребли, де отак ми по воді ходили. А тепер же сушина ореться, воно ж ореться, вони ж посушували. От істочники цієї пропали.
З господарства у Петриченків кілька курей та кішка Соня, подарована онукою.
Син каже, на що назвали як людським, я кажу, Сахвія то ім'я, а це Соня.
Людським ім'ям на що назвали?
Три роки тому діти купили подружжю хату за п'ятнадцять кілометрів звідси, в центрі старостату, Чорнотичах, з газом та водою. Та на літо вони просять дітей відвозити їх назад, до Свірка.
Ми як цей, як ті кучові цигани, сюди, туди, наче картить сюди приїхати.
А що нам, а глоблі заворачувати? Приїде син, забере, відвезе. О.
І в хаті. Так же.
Із хати ж нічого не беремо, там є.
Купили ловко.
Кажуть, що де кулик привик, так і ми вік прожили у цьому Свірку, із, із рождення і до старості. Ось.
Разом Петриченки шістдесят один рік. Розповідають, у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття в селі налічувалось шістдесят сім жилих дворів.
Ну, до всіх же дітей подо чорта було. Троє, п'ятеро в кожній сім'ї було, да. Школьників багато ж було.
Своїх дітей мають троє. Катерина і сама з багатодітної родини.
Нас у матері шестеро, одна була у Полтаві, умерла, одна в Києві осталася. У Росії троє було, померли. Сестри померли, а племянниці осталися. Вороги чортові, росіяни. Поробились ворогами, жили, жили, а тоді що попало, зробилося.
Через кілька порожніх хат на цій же вулиці живе подружжя Вакуленків. Сусіди, кажуть про них Петриченки, хоч і живуть одне від одного майже за кілометр. Тут у Свірку всі сусіди, бо жилих дворів залишилося шість.
Ми вже привикли тут, так нам саме лучше тут живеться.
Надія розповідає, село стало малолюдним через аварію на Чорнобильській атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
І тоді ж, як вибухнув Чорнобиль, виселяли ж людей. В нас діти саме малі були, одному шість було, одному п'ять. О, виїжджайте, кажуть, виїжджайте. Та нікуди ми не поїдемо, ми будемо строїтися ще.
Діти виросли, з села поїхали, а Вакуленки так і залишились хазяйнувати. Тут є все для життя, розповідає господар. Криницю викопали на власному подвір'ї. Насос піднімає воду нагору. Господарство, яке було колись, зменшили.
Кия, як ведро в нас кавуни ростуть, це все його жара, так вони малі є.
Такі здоров'я, такі ростуть.
У двір затемна приходять їжаки. Господиня їх підгодовує.
Ось їм стоїть миска оце. А ось є ще слідки, дивіться, скільки їх тут. Оце тут, оце драпають вони так.
Йожиків, да. О, диви.
Спеціально собаці ж вару суп з м'ясом, з крупами, і в ту миску насипає, так інший раз не поїдять. А сьогодні он поїли.
Ми живемо тут. Мені подобається. Мені город, що город? Город є город. А в селі тихе життя, спокійно, живеш собі.
Ще б, каже чоловік, нових жителів додалось, щоб село ожило. До російського кордону звідси, за словами Миколи, сімдесят кілометрів, тому й чекають на переселенців.
Приїжджайте до нас у село, тут у нас хат повна.
Ну, хати є.
Переселенці до Свірка не їдуть, каже староста Північного старостинського округу Олександр Ященко. Хоча від села до дороги на Чернігів півтора кілометра, а до центру старостату – півтора десятка.
Хліб привозять кожен четвер. Сюди приїжджають, привозять. Сосницька хліб наша, з нашої пекарні, і приїжджає, продукти возить е, сирник, який сир закупає і возить продукти. Всі продукти привозять. Зимою дороги ми чистимо, стараємося.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.